Друзі, доброго дня! Вчора в мене видався вільний день. Я вирішив взяти відеокамеру і піти записати для вас ще одне відео про тварин. На цьому відео ми бачимо борсучка, який готується до зими. Він вигрібає лишню землю із нори, розширає нору, потім наносить туди сухого листя, соломи. І десь в кінці листопада, коли вже будуть морози, три-чотири градуси, борсук заляже в сплячку. Ну а зараз, поки він готується до зими. Ось, бачите, увімкнув задню передачу і вигрібає все назад. Півночі трудиться, не покладаючи лап. Борсуки вони трудяги. Вдень сплять, а вночі працюють. Зараз він трохи попрацює, а потім піде шукати собі їсти. Всяких там жучків, черв'ячків. Ну, а це вже денна зйомка. Тут дві косулі підійшли до мого солонця. Воно лежить дерево. Я в ньому вирізав такого жолоба, засипав туди солі. І вони час від часу підходять до цієї солі. Ну, тут ми бачимо дорослу самку. У неї навіть вим'я знизу видно. А ззаді це її дитинча, теж самочка. Бо у самців малих, у їх є роги. Невеличкі, а є. А в цей немає, значить це самочка. Доросла самка крутить головою і крутить вухами туди-сюди, щоб почути якусь небезпеку, якщо вона буде. Ну, а молода, вона пішла до солонця понюхати. Що ж там таке лежить в йому. Ну що, шановні друзі, якщо кому цікаво мої відео, підписуйтесь, будемо дивитися разом. До побачення.